Вітаю на каналі Олександри Королькової, і в цьому відео розберемо поняття психофізіологічна експертиза, а також зв'язок такої експертизи з медичним оглядом. Чи знаєте ви, наприклад, що без психофізіологічної експертизи медогляд може бути визнаний недійсним? Що представляє собою експертиза та чи всі мають її проходити? Почнемо з визначення терміну. Психофізіологічна експертиза – комплекс заходів, спрямованих на проведення одного з видів професійного добору та подальшого супроводження працівника за його професійно важливими психофізіологічними якостями. Саме так визначення надає пункт чотири шістдесят п'ять Д С Т У двадцять два дев'яносто три дві тисячі чотирнадцять під назвою «Охорона праці. Терміни та визначення основних понять», затвердженого наказом Мінекономрозвитку України від другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотирнадцять двадцять дев'ять. Отже, не плутаємо психофізіологічну експертизу з психіатричним оглядом. Донедавна психофізіологічній експертизі не надавали значення та не проводили її, тому що Держпраці не перевіряла здійснення цього заходу, а голови комісій з медогляду лікувально-профілактичних закладів підписували медичні огляди працівникам без документу про її проходження. Але починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, в деяких регіонах, можливо, і раніше, дане питання стало одним із переліку тих, що піднімаються Держпраці при перевірках. Це кажу вам з власного досвіду. Особливо стосується виробничих підприємств. Держпраці наголошує, що медичний огляд, проведений без урахування психофізіологічної експертизи, може бути визнано недійсним. Згідно пункту два тринадцять порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затвердженого наказом МОЗ від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість, ми з вами вже говорили про нього, працівники, зайняті на роботах, що потребують професійного добору, повинні надати комісії, яка проводить медичний огляд, висновок психофізіологічної експертизи. Крім того, в частині третій статті п'ятої Закону України про охорону праці зазначено, далі цитую, до виконання робіт підвищеної небезпеки та тих, що потребують професійного добору, допускаються особи за наявності висновку психофізіологічної експертизи. Тобто, законодавством передбачено проходження психофізіологічної експертизи як працівниками, що виконують роботи підвищеної небезпеки, так і працівниками, що зайняті на роботах, які потребують професійного добору.
Перелік робіт підвищеної небезпеки містить ен пе а о п нуль два нуль чотири дванадцять нуль п'ять, затверджений Державним комітетом України з нагляду за охороною праці від двадцять шостого нуль першого дві тисячі п'ятого року номер п'ятнадцять. Перелік налічує аж сто тридцять сім видів робіт підвищеної небезпеки. Однак переліку конкретних посад і професій, при роботі на яких працівникам необхідно проходити психофізіологічну експертизу, розроблено не було. Види робіт, при зайнятості на яких працівники мають проходити професійний добір, встановлено переліком робіт, де є потреба у професійному доборі, затверджений він спільним наказом МОЗ України та Державного комітету України по нагляду за охороною праці від двадцять третього нуль дев'ятого дев'яносто четвертого року ще, номер двісті шістдесят три дріб сто двадцять один. Згідно документу, до таких робіт відносяться усі види підземних робіт, робота в кесонах, барокамерах, замкнутих просторах, водолазні роботи, роботи на висоті, верхолазні роботи, роботи, пов'язані з підйомом на висоту, роботи по обслуговуванню діючої електроустановки напругою до і вище тисячі вольт та виконанням в них оперативних переключень, налагоджувальних, монтажних робіт та високовольтних випробувань, роботи під напругою в електроустановках до і вище тисячі вольт, роботи, пов'язані з діючим енергетичним обладнанням. Ну, тобто ми з вами розуміємо, що це, наприклад, ваші електромонтери, електрики та інший подібний персонал. Далі. Роботи, пов'язані із застосуванням вибухових матеріалів, роботи у вибухо- та вогненебезпечних виробництвах. Такі також є у багатьох з вас на виробництвах. Далі, роботи, виконання яких передбачає носіння вогнепальної зброї, інкасатори, озброєна охорона, аварійно-рятувальні роботи та роботи по гасінню пожеж. Прикладом можуть слугувати рятувальники Де Ес Ен Ес, муніципальних служб. Роботи, пов'язані з управлінням наземним, підземним, повітряним та водним транспортом. Тут увага! До них відносяться, зокрема, водії автотранспортних засобів та механізатори. Що стосується водіїв, вони є, певно, на кожному підприємстві, так? Отже, продовжуємо. Роботи, пов'язані з нервово-емоційним напруженням, авіадиспетчери, диспетчери по управлінню рухом залізничного транспорту, оператори енергетичних систем. Роботи по технічному обслуговуванню і експлуатації компресорних, нафтонасосних та газорегуляторних станцій, лінійних систем магістральних нафто- і газопроводів.
Роботи, пов'язані з бурінням, видобутком та переробкою нафти, газу, конденсату та підготовкою їх до транспортування та зберігання. Ну і останні роботи, які безпосередньо пов'язані з виробництвом чорних та кольорових металів. Даним переліком визначено і психофізіологічні показники для професійного добору, такі як сенсомоторні реакції, увага, пам'ять зорова та слухова, емоційна стійкість та почуття тривоги, стійкість до впливу стресів, орієнтація у замкнутому просторі, недбалість, реакція на об'єкт, який рухається, швидкість переключення уваги, втома, здатність до адаптації, агресивність, здатність приймати рішення та дії в екстремальних умовах, стійкість до монотонії. В наступному відео розкажу, як спланувати та провести психофізіологічну експертизу на підприємстві. Якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку. Підписуйтеся на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео з практичними рекомендаціями саме для вас. Якщо підписані, стежте за новинами. Далі буде!